Вас вітаємо, дорогі друзі. У нас на майданчику оновлення. Це народна любимиця Skoda Octavia 5, де й не проста, а ще й на повному приводі і свіжо привезена із зі Швейцарії. Автомобіль просто сяє своєю красою. Автомобіль без зауважень, автомобіль обслужений ще за кордоном, з гарною сервісною історією, з оригінальним пробігом 225 тисяч кілометрів. І з останнім сервісним записом, це на пробізі 218 тисяч кілометрів, у 2023 році було обслуговування. На кузові автомобіля зможемо знайти такі наліпки, а ще знайдемо такий шильдик, який каже про те, що автомобіль на повному приводі. Муфта Haldex дозволяє або не дозволяє вашому автомобілю буксувати, а їхати впевненіше. Гарна комплектація, класний стан, у нас повний електропакет склопідіймачів, у нас електрорегулювання з підігрівом, стан, до речі, просто бомба, як пластик, так і текстиль на дверній карті. Плюс до всього у нас текстиль салон, так само все збережено чудово. Плюс, щоб ви розуміли, це оригінальні текстильні килимки. І за машину 11 року випуску за весь час, бачите, не протоплене, не продавлене, чисте, все красиве. На майданчику Автопоінт ви зможете це все знайти. Шкіряне кермо, 225 тисяч кілометрів оригінального пробіга, круїз, контроль, передні та задні туманочки, плюс денні ходові вогні у нас в автомобілі є, рідко зустрічається шестиступка механіка, знову ж таки повний привод, двозонний клімат-контроль, який працює на 10 з плюсом, холодить як потрібно, підігріви передніх сидінь. Є невеличка магнітолка, але знаєте, що на якість акустики це аж ніяк не впливає. Можна замінити на більш оригінальну, але чесно вам скажу, радіолова і баси, якість звука просто на висоті. Окремий респект Шкоді за те, що зробили гарний звук. По машинці, що можу сказати, повністю обслужена гальмівна система, встановлені нові гальмівні диски 23-го року випуску, плюс нові гальмівні колодки по колу і плюс задній лівий супорт. Це не пофарбований, а новий. Так само заглянуть під капот, то побачимо, там все красиво, все класно, жодних підтікань. Плюс до всього, дивіться, у нас повнорозмірне запасне колесо, новий фаркоп, домкрат, ключі, тут все на місці, все є. Плюс до всього, бачите, фаркопа наче як і нема, або чогось до фаркопа. Але тут є така секреточка. Зараз для причепу у нас витаскується гніздечко і все є. Плюс шторочка, все як положено. Великий багажник. По лакофарбовому покриттю автомобіль весь в рідній фарбі, окрім передньої лівої дверки, тут трохи є підфарбування. Невеличка кількість шпаклівки, б'ється 440, десь отут буквально п'ятачок невеличкий. І все. Мотор 1.8 турбо, їде класно, лінзована оптика, чорний колір і повністю готова до постановки на облік. Сертифікати вже готові, сертифікати зроблені, все обслужено, все зроблено. Тож, дорогі мої друзі, прекрасний варіант прекрасної машини для вас за привабливою ціною. Ціна 8 тисяч продаж. За 11 рік випуску, за свіжо привезену машину, я вважаю, що це гарна ціна і вартує уваги цей автомобіль. Тож чекаємо на майданчику.